Ми можемо розпочати навіть з позачергової сесії, якщо Партія регіонів почне ходити на роботу і голосувати особисто і не буде порушувати Конституцію. М'яч на їхньому полі. Тобто вони ще тиждень можуть постояти перед самітом Україна-ЄС. Тому те, що вони не будуть йти на силовий сценарій протягом наступного тижня, їм не допоможе. А наступний, ну, зрозуміло, що президент Янукович дасть вказівку, ви ж покажіть, хто в домі хазяїн. І тому буде бійка. І ми до цього готові.
Кожен з депутатів може проголосувати особисто підняттям рук. І є така практика у Франції, в Бельгії, в Євросоюзі піднімають руки і парламенти працюють плідно. Але це найважливіше – персональне голосування.
Зайти в блокування легко, виходити із гарним обличчям дуже важко. Але і вони вже втомилися, і говорили, і підходили, давайте якось знайдіть порозуміння, розблокуйте. Ну коли в один день можуть зайти 200 депутатів зранку, і там 20 депутатів, я вже знаю, що в такий спосіб не проходить ніякого конфлікту.